Привіт-привіт! Вітаю на каналі VirkoT. Ти теж дивишся на це СБЧ і дуже хотів би мати цю картку Кіліана MBAPPE, але в тебе фодеру, як і монет, не вистачає на його збірку, і ти відкладуєш на потім. А якщо я тобі скажу, що ти можеш його зібрати і безкоштовно, якщо тобі цікаво, то дивись далі. Поїхали. Отже, ми маємо такі цікаві збірки. Це 83 плюс гравець команди тижня і ось цей пак 83 плюс X10. Отже, як ви бачите, 6 збірок я вже закрив. Скажу так, найважче і найважніше — це закрити високий рейтинг збірок. Те, що не продається, можете плавати в СБЧ 80+. Отже, маємо два таких піки, ну і подивимося, що з них дає. 82-й. Ну, і знову 82-й, третій. Добре, забираємо Моліну. Тепер йдемо відкривати паки. Як ви бачите, я вже таких паків трохи назбирав. Лайно пак. Таке буває. Добре, все, що можемо, відправляємо в клуб. Тиснемо квадратик, і у <laughs> нас все це не має дублікатів, яке може продатися. Тому ваша задача — це спалити. І зараз я покажу, де це палити. Отже, в збірці цього паку вам потрібен гравець команди тижня і рейтинг 83. Що ми робимо? Якщо у вас немає гравця команди тижня, або у вас високий рейтинг команди тижня гравця, і ви не хочете палити на цю збірку, то ви йдете збирати цей пік на гравця команди тижня. Як ви бачите, 82-го я закрив, 82-й потрібно 2 гравця 84 і загальний рейтинг 82. В цій збірці потрібний один гравець 75-го рейтингу і загальний рейтинг 83-го. Що ми робимо? Фільтр. Рарне золото не продається і трикутник пошук. Вибираємо, немає різниці, якого гравця 85-го рейтингу, але моя рекомендація — вибирати того, хто вам найчастіше, як ви зауважили, падає. Бо в цій грі є така фішка, у кожного гравця є якийсь особливий гравець, який постійно падає. Тому його запихуємо в першу чергу. Потім ми шукаємо в клубі наших дублікатів. Добре, Поуп у нас дублікат, Люк Шоу у нас теж дублікат, закидуємо сюди. Ну і далі добуваємо просто для рейтингу збірку. Ну і все. Дублікати деякі ми спалили. Ну і закриваємо збірку. Відкриваємо.
Маємо 86-й рейтинг. Забираємо, відправляємо це все в клуб. А тепер ідемо збирати сам пак 83 плюс X10. Нам потрібен гравець в першу чергу, це з команди тижня. Вибираємо фільтри команди тижня і дивимось. У мене, наприклад, є два гравця 83-го рейтингу, через яких я не буду жаліти, що я їх спалю на ЦСБЧ. Потім додаємо два дублікати, які в мене залишилися в непродаваємих в магазині. Добре, ну і закриваємо збірку. Тепер ми повертаємося в магазин, відкриваємо той пак за збірку, а нам каже, у вас дублікат, а вже дублікат можна відправити в клуб, бо ми спалили їх дублікати в збірці паку. А тепер уже відкриваємо пак. 81 рейтинг, до речі, нам теж потрібний. Якщо у вас він, наприклад, впав дублікатом, але продається, не спішіть його квікселити, краще 81 відправляйте в список продаж. Якщо у вас там, звісно, є місце. Відкриваємо. Попередній раз ви бачили, що там впало, а тепер подивіться, що зараз падає. Це чудово, але тепер велика надія, що там нема дублікатів. Дублікати, звісно, є. Ну і у нас три картки з промо. Тому ми це відправляємо в клуб, а тут тиснемо квадратик і дивимося, хто у нас може продатись. Ніхто. <laughs> Ніхто не продається, тому що ми робимо? Звісно, йдемо їх палити на збірку або піка на команди тижня, або на пак 83 плюс X10. Так, отже, на сьогодні я вже <laughs> всі спроби зібрати пак 83 плюс X10 я вже використав, тому я піду спалю дублікати на збірку команди тижня гравця. Ну, як я і казав, якщо у вас така ситуація, вам дало всі три варіанти 83-го рейтингу, вибираєте, не знаю, кого вже хочете, ми виберемо Родрігеса, бо він колись грав у нас в Динамо, <laughs> і відправляємо його в клуб. А потім, коли ви вже маєте 83-й рейтинг гравця команди тижня, ви йдете його і палите на збірку паку 83 плюс X10. Ну і в цілому так все і по колу, так ми і робимо. Ну і ще для збірок рекомендую ось такі збірки. Чому ви не дуже паліть свій фодер, який ви маєте в клубі в плані там низького рейтингу на пік 80+, тому що вам ці гравці, ну, знадобляться просто для збірок цих паків. А в цих паках вони трохи такі скриптові, бувають, падають класні гравці. Ну, так само там можна сипати вам багато 81-го, 82-го рейтингу, який же ви знову будете пихати в збірку паку 83+ або піку на гравця команди тижня. Тому в цей пік 80+ Ми пихаємо тільки гравців, які ви зловили в дублікатах. Там 3-4 гравці ви маєте в дублікатах, там один рарний чи всі рарні, неважливо. Тоді так, ми вже йдемо і збираємо цей пік, ну і додаємо там, скільки вам не вистачає гравця непродаваємого, саме непродаваємого до цього піку. А ми з вами підемо, відкриємо ще один такий пак. Бруно, це Бернардо. Це 88 рейтинг, і це чудово, але це не подвійний walkout, і це не дуже добре. <laughs> А, і до речі, в цих паках 83+ частенько падають гравці з команди тижня. Тому ви одразу, просто одразу можете йти з оцих дублікатів. Зараз це відправимо в клуб, перевіряємо, хто продається. У нас продається тільки Рубен Невеш. Відправляємо в список продаж, затверджуємо через R2, все воно збереглося. І тепер у вас залишились ось ці дублікати. І ці дублікати ви одразу можете йти і палити на збірку того ж паку 83 плюс X10. Ну і ще нагадую, важливо збирати, не забуваємо адвентівці календарі, які виходять кожного дня. Ну і обов'язково збирати ось такі паки. Добре, якщо вам була цікава ця рекомендація, якщо вам це допоможе, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк під цим відео. Робіть, як я показував відео, і вам обійдеться цей MBAPPE безкоштовно. Ну, а верніше, все ж таки, щось ви маєте будете докупити, якщо захочете швидше його зібрати, ну, як мінімум, ця збірка вам не буде коштувати дуже дорого. Таким способом ви можете закрити спокійно майже всі збірки, але от з хай рейтингом не знаю, чи вдасться це зробити. <laughs> Тому важливо збирати в СБЧ всі паки, що вам тільки там пропонується, виконувати завдання, де можна отримувати паки, ну і крутити збірку на 83 плюс X10 і на команду тижня. Я думаю, що у вас все вийде, у вас будуть команди тижня зберігатися, високий рейтинг ви зберігаєте, бо на MBAPPE дуже багато потрібно гравців з команди тижня. І палите 83 рейтинг, якщо вам падає вже в піку, то ви вже палите на збірку паку 83+. В принципі, все просто, все зрозуміло. Маю надію, що у вас все вийде. Добре, дякую за перегляд, тримайтесь, все буде Україна і до зустрічі.